15 травня Хмельницьку атомну електростанцію з робочим візитом відвідали президент державного підприємства НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики і ядерної безпеки Олександр Домбровський, члени урядової делегації на чолі із заступником міністра палива та вугільної промисловості Олександром Світєліком. В склад делегації також увійшли керівники Державної інспекції ядерного регулювання України, відособленого підрозділу «Атомпроект Інжиніринг» Київського інституту «Енергопроект». Мета візиту – питання законодавчого забезпечення добудови 3-го та 4-го енергоблоків Хмельницької АЕС. Спільний приїзд на ХАЕС представників законодавчої і виконавчої влади має на меті пришвидшити процес вирішення складних питань добудови важливих стратегічних об'єктів держави, якими є нові енергопотужності Хмельниччини. Цей процес, на жаль, розтягнувся в часі.
Взагалі основне питання – це важливість ядерної енергетики для енергетичної безпеки держави. Ви, якщо говорити реально і чесно, то ядерна енергетика допомогла Україні пережити цю зиму. Отже, вона вимагає, на мій погляд, до себе підходів, які адекватні її значенню. Якщо в тих роках ми виробляли 47% електроенергії, то зараз в деякі періоди доходить до 65%. Стан фінансових розрахунків на енергетичних ринках досить тривожний, ми недоотримуємо своїх коштів. Питання добудови енергоблоків потребують не тільки, на жаль, зусиль трудового колективу Хмельницької атомної, але і політичних рішень, які ви зараз бачите в цій складній ситуації проходять досить складно.
В щільну програму візиту входив огляд найважливіших діючих об'єктів Хмельницької атомної станції, де гості могли пересвідчитись у високому рівні безпеки діючих енергоблоків, професіоналізмові і компетентності персоналу електростанції. Коментар щодо діяльності ХАЕС під час оглядової екскурсії надавали генеральний директор та головний інженер енергетичного підприємства. На блочному щиті управління першого блока начальник зміни станції доповів про стан двох енергоблоків ХАЕС на момент приїзду. Із призначенням і важливими функціями штатної конструкції блочного щита управління реактора В-320 присутніх ознайомив головний інженер станції Віктор Макеєв, зауваживши на високій якості саме вітчизняного обладнання в галузі реакторобудування, зокрема обладнання для АЕС, яке виготовляє Сєвєродонецький імпульс.
«Импульс» выдает великолепную технику, которая не уступает образцам В реакторостроении, в управлении реакторостроения не уступает образцам не только российским, а лучшим образцам французских, американских. Уважаемые коллеги, я знаю мнение российских коллег, которые занимаются ядерной энергетикой. Если бы не политические моменты, импульс, извините, жаргонное слово, задавил бы всех конкурентов на территории России. Это я знаю абсолютно точно, это мнение не мое, это мнение производителей российских.
Делегація з Києва побувала на будівельному майданчику Х3-Х4, детально оглянула реакторне відділення третього енергоблока будівельного комплексу. І урядовці, і проєктанти змогли задати вузькопрофільні питання інженерній службі з нових блоків та спеціалістам капітального будівництва Хмельницької станції. В рамках візиту була проведена нарада з питань законодавчого забезпечення добудови третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС. Саме цю атомну станцію президент НАЕК «Енергоатом» назвав наймолодшою і найперспективнішою. Дане засідання стало і приводом, і нагодою на місці спільно і всесторонньо обговорити болючі і термінові питання добудови нових енергоблоків, які вкрай необхідні нашій країні, та на державному рівні посприяти у їх вирішенні.
Подивились, по-перше, друг другу в очі, висказали ті наявні питання і ті проблеми, які ми можемо в процесі будівництва і розвитку ядерної енергетики стикатись і з боку наших конкурентів, тому що на ринку електроенергії є конкуренція і будуть питання. І не все те, що пишуть в газетах, що там погано в ядерній енергетиці, це є правда. Ми це повинні розуміти. Для об'єднання спільних зусиль, для того, щоб приймати значні політичні рішення, тому ця була нарада по місцю, на якій визначили конкретний перелік питань тих, і це фінансування, проекти, треба вносити зміни і в законодавстві в зв'язку з переміною наших відносин з Російською Федерацією. А для того, щоб внести законодавство, ви розумієте, що це політичне питання. Як би тут не говорили, що колектив є, ми працюємо, працюємо безпечно, якщо не буде політичного рішення, на жаль, ми працюємо, ядерна енергетика, на відміну від інших, ми працюємо виключно в чинних законах.
В безпечності діяльності ядерного об'єкта Хмельницької АЕС і парламентарі, і урядовці пересвідчились. Необхідність якнайшвидшої добудови нових енергопотужностей – це не лише аксіома сьогодення нашої країни, це завдання державної ваги. Отже, у високопосадовців є широке поле для діяльності у його вирішенні, аби підняти енергетичну безпеку і енергетичну незалежність України.
Народний депутат записав ті завдання, які йому потрібні вирішити на попередньому етапі, це і денонсація угод з Російською Федерацією. Він обіцяв своє політичне сприяння вирішенню цих питань.
Хтось конкретно він буде звертатись безпосередньо до вищого керівництва держави, пояснювати позицію, пояснювати підходи, але, розумієте, говорити про якісь ефемерні блоки, не бачачи їх на місці, ну це не є реально. Того він вирішили, отак всі графіки поміняли і все керівництво сюди все-таки приїхало, щоб подивитися по Хмельницькій станції. Тому що, на мій погляд, все-таки третьому, четвертому блоку бути. Зараз ще буде обговорення тих вражень, тих питань, це ще буде особисті переговори, кожен виніс для себе якісь підходи, і це керівники великого рівня, які, в принципі, на дешеві політичні амбіції, трюки не будуть. Це буде серйозний, детальний розговор. Якщо він вильється в урядові рішення і в рішення Верховної Ради, це, звичайно, буде добре.